Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги. Вболівай за своїх разом сильніші. Україн». разом сильніші. Олександр Дмитрович. Вітаю вас з перемогою. Такий непростий поєдинок проти одного із сусідів по турнірній таблиці. Завдяки чому вам сьогодні вдалося перемогти, на вашу думку? Ну, дійсно, суперник серйозний, тактично добре підготовлений і швидкісна команда, мобільна. Тому в таких матчах щось тактично переграти важкувато і все вирішують, як правило. Майстерність окремих гравців. Моментів було достатньо, добре працювали на флангах, але забив один із найдосвідчених, Шастал вирішив долю матчу. А, доволі пізні заміни, от помітив, що в районі 85-ї хвилини перші заміни провели. З чим це пов'язано, можливо, пояснити, розкажете? Ніхто не випадав, тримали темп і в тому числі і вінгери, які більше всіх роблять швидкісної роботи. Тому і не було сенсу міняти для чого, щоб тягнути час. Чи, ну, якби ніхто не випадав, тим більше команда продовжувала атакувати. Тому і такі пізні заміни. Розкажіть про взаємодію, про роботу в команді з легіонерами і з бразильцями, тому що ну, відомо, що до них треба знаходити підхід. У вас Сідний, Вендел, Дієго, які в минулому матчі дуже добре зіграв. Наскільки ви сьогодні ними задоволені? Ось е, наскільки легко до них достукатися в тренувальному процесі. Як вам працюється з ними? Та ніяких проблем. Певний досвід є в цьому плані. І ну, хлопці е, молоді, хочуть грати, зростати. Тому жодних проблем. Сьогодні вони десь важкувато почали. І Вендел, і Дієго, але потім розбігалися і тримали тем до кінця матчу. Дякую вам за коментар. Вітаю ще раз перемоги. Василь Василь Васильович, дуже непростий поєдинок проти одного із сусідів по турнірній таблиці. Ось чому сьогодні, на вашу думку, не вдалося зачепитися за залікові бали. Як ви оцінити взагалі гру своєї команди у цьому матчі? Ну, в першу чергу давайте я подякую своїм хлопцям за самовидачу, те, що вони намагались, е, грати. Якісь речі в них вдавалися, якісь речі не вдавались. Е. Що стосується самого матчу, то Лівий Берег дав хороший тиск на нашу лінію оборони і в якійсь мірі хлопці з цим не справилися. Ми допустили помилки і за цю помилку були покарані. У Фарасієнка знову сьогодні були гольові моменти. Кілька ударів поворотах доволі непоганих, але він не забив, як ви оціните дії найкращого бомбардира чемпіонату. Віталік робить все можливе, що він може на футбольному полі. Він створює, але цього було сьогодні замало, тому що команда десь мала його підтримати і більш, більш агресивніше зіграти в завершальній фазі. Так, декілька хороших нагод у нього було, але не забив, не реалізував нічого страшного. Рухаємося далі. Гра програна, це вже історія. Нам потрібно дивитися вперед і будемо рухатися. Ось Такий доволі непростий графік, можна сказати, попереду теж поєдинок із Буковиною. Який моральний стан зараз у команди, тому що нічого з Черніговим сьогодні поразка, ось як ви це оціните? Саме ну, головне, нам потрібно було відновитись, тому що було багато матчів, Кубковий матч з 3 на 4, плюс дорога переїзди. Е, звісно, нам в якійсь мірі потрібна була пауза і хочу зараз звернутись до ПФЛ. Тому що команди, які доходять до хорошої стадії, до високих стадій кубку, графік дуже насичений. І якщо в премєр лізі є паузи, я вважаю, що потрібно і в першій лізі знаходити паузи, тому що гравцям потрібен відпочинок не так фізично, як морально, тому що практично пройшли місяць ми провели дуже насиченому графіку, і гравці в якійсь мірі. Вони в якійсь мірі накопичаться у сталісті. Я вважаю, що потрібно як мінімум протягом першого кола знаходити одну або дві паузи, якщо це є можливість, тому що логістика в першій лізі дуже важка. Якщо команда попадає під великі переїзди, то, звісно, тут гравці дуже втомлюються. І тим більше, в першій лізі в нас нема тих умов, які є в команд прем'єр-ліги. Хоча команди премєр ліги на збірну є пауза. Я вважаю, що потрібно тут однозначно робити паузу. Це не тільки моєї команди. Я вважаю, що більшість команд до того склоняться, що як мінімум одну, а краще дві паузи потрібно десь робити, щоб гравці могли перезавантажитися. Фінальне питання: підсумок по першому колу. Ось як ви оціните розташування своєї команди в турнірній таблиці, і наскільки задоволені цим періодом? Якщо брати взагалом, то якщо ми зараз на тій позиції, напевно, ми Саме ту позицію і на даний час і заслуговуємо не більше, не менше, тому що ми можемо тут говорити, займатися якоюсь лірикою, могло б бути краще, могло б бути гірше те, що є. Ми, ми сприймаємо це як проміжуточний результат. Дивимося вперед, рухаємося вперед. Дуже багато попереду буде цікавих ігор, і ті завдання, які ми перед собою ставимо в чемпіонаті і в Кубку. Будемо намагатися їх реалізувати. Ще хочу сказати по наших гравцях, які сьогодні, на жаль, травмувались. Ми залишилися практично без крайніх захисників, і в якійсь мірі це сьогодні вплинуло на грех. Дякую вам, бажаю, успіхів в наступних матчах. ВіБет, Євкраїн. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги ВіБет. Вболівай за своїх. Разом сильніші.